Скільки себе пам'ятаю, я завжди ненавидів хорори. Всі ці примітивні ужаси, там, де тихо, тихо, а потім ну ви поняли. Саме тому я захотів пройти гру хорор, ще й на запис, і ще й з камерою. Без зайвих слів. Police, police. Zero Kent. Сталося у нас вбивство. Alright. Так, зібрати аптечку. Окей. Бля. Та ёб твою мать. Що у нас там? Кладовище? Ну, ясне діло, куди ж ще нам треба йти. І звідки ще ми будемо чути якісь дивні крики. Окей, я готовий, я готовий, я готовий, я готовий. А, нам треба всього 5 типів знайти, чи що? А, ой. У мене вже нервішки. Та тихо. Все, все, появилась. Бачиш, появилася шкала. У мене мурашки по колу. Дивись, дивись, мурашки. То пізда. Уже. Ти
Don't move. I want to see you closely.
базару мало. Я не рухаюсь. Єбать, ти страшно.
I can smell your blood.
Окей. З'їбайся.
I want to play with you.
В смислі play?
Do you love me?
Я не люблю тебе. Сука.
Can you see me?
Треба назад Майнкрафтик. Побавитися, блоки поставити. Але поки.
Hi, friend.
Здорово.
I want to play hide and seek. You hide. I seek.
Не треба.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4,
Який hide and seek, ти що?
2. Ready or not, here I come.
Та виключись.
Та воно саме. Блять. Слухай, в принципі, ми з тобою вже побачили декілька цих от монстриків, і ми вже будемо більш-менш готові. Але це до першої ніченьки, їй богу, я далі знову всруся. Трошки підлагою, прям. І то не трошки навіть, якщо по правді. А, все-таки тут був труп. Ми ж з тобою знаходили ще раніше отам, от спертого до дерева, типа. О, тут тепер не тіп, тут тепер дівчинка. Кемпінг. О, ще труп. Все, давай на яйцях з тобою. Так. Я арахнофоб. Сука. Брат камерамена чи що? Єбать. На яйцях. На яйцях. Не інакше. Де, блядь, труп?
Stay still. I want to taste you.
В смысле taste? В смысле taste, блядь? Не треба мене taste. Окей, з'їбались дура. Слухай, а як нас з тобою знайти ті інші трупи, блядь? Що таке? Їбать, ти забавний челік. Та з'їбись. З'їбайся. Долбойоб. О, хтось когось. Це нормально. А оце ненормально. Блять. Єбать. Ой. Ой-ой-ой. З'їбались. Підараси, блядь. Труп.
Окей. Тільки ластовий лишився, бро. Коротше, я так розумію, типа гра тебе. Гра. Ти чого? Облисіла. Їбать. Ми перемістилися в інше місце. Ну що кричиш, долбойоб? Та з'їбалась. Обережніше. Я забув. Привіт. Сука. Я не знаю, скільки тут хп, типа є, але. Ідем, ідем, та я рано чи пізно дойдемо, правильно?
Hi, friend.
Сука, і куди мені заховатись?
3, 2.
Я. Ти нахуй. А де мені ховатися від неї? А, ні, вони не на тих самих місцях, бля. Ну пішли десь в глибину лісу, окей? І нема нікого, але є будівля. Церква чи що? Хрестик має. Ось я розвертаюся і всі мразі на мене дивляться. Ні? Окей, але тут маємо труп. Похуй на те, що там ззаді хтось йде. Вообще поєбать. Окей, це по базі. Що з наш дура? Блять, вона була похожа на Венздей, але мені реально лячно.
Щось тут маєш. Ну давай, ну давай. Ну давай, нападай. Здорово, бабка. От коли ти очікуєш на скрімер, то він взагалі не страшний. Бля, ну ми тут з тобою були. Це саме перша початкова. От сука. Конь. Єбать. Здоров. Що до хазяїна свого мертвого поскакала, я за тобою, братанчик. Головне в страшні моменти залишати позитив, залишатися на позитив. О, здоров, здоров. А, то від тебе не можна відвертатися. Ну то якщо тут кричали, ну то тут мають бути, ні? О, знайшов. Хе. Що ти, дружбанечка? Ти каже, ніби напилася. Так, ну надіюся, в церкві ми теж будемо мати труп. Якось іронічно. А хоча ні. Що іронічно? То ти б'єш? Ні. Та, ми тут маємо труп. Нормально. Окей, ми вже не в перший раз з тобою в цьому лісі. Закриємо його вільно. Ну давай, йдемо на любий звук, який чуємо. Бачиш, там щось світиться, пішли туди. Йобаний рот. Блять, я страшився, піздець. Це було дуже різко. Окей. Єбаний рот. А це труп. Ні, це не труп. Ухилянт. Бачила, як він ухилочку зробив? А, тут труп є. Не хочу бігти. Вже. Ой. Яка? Давай йдемо туди. Там от звук якийсь є. Пішли, пішли туди. Стривай, стривай, стривай.
Та ну. Та ну. 5 з 5. 5 з 5. Що, все? А от і все, да. Поки я монтажив цей відеоролик, я встиг стільки разів крінжанути зі своїх фізіономій, що мені вистачить на все життя. Надіюсь, вам сподобався даний відеоролик і ви поставите на нього свої вподобайки. Мені буде дуже приємно. Також залишу посилання на свій телеграм-канал в описі, кому цікаво, можете заглянути. І як завжди, дякую за перегляд. До зустрічі. Ми з тобою пройшли гру? Блять. <laughs> Сука.